Що таке Україна? Я спитала в журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитала в лелеки, де найкращі поля. Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитала в синички, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитала в солов'я. Та хіба ж ти не знаєш? Україна моя. Діти, а яка ж вона, моя Україна? Привітна, квітуча, мальовнича, дружня, рідна, мирна, багата, співоча, сильна та вільна. Дітки, намалюйте нашу Україну. Будемо чекати світлини ваших робіт. До нових зустрічей!